Громадо, ми приготували разом з вами такий рапорт. Ну, там трошки, бачите. Прошу звільнити мене з військової служби в органах Служби безпеки України у зв'язку з наявністю вислуги років. Такий рапорт не був підписаний. Я передаю своєму побратиму трубочку, він скаже, що було підписано.
Значить, <clears throat> голова служби написав рапорт на представництво голові Служби України. Голова Чернівецької обласної служби безпеки написав рапорт на голову Служби України Наливайченка про те, що просить звільнити його з займаної посади в зв'язку розглянути питання його звільнення в зв'язку з недовірою громади.
Прошу розглянути.
Рапорт підписаний і зареєстрований в встановчому порядку.
Шановні друзі, все одно, друзі і шановні, повірте мені, спасибі, що мене терпіли тиждень. Хоча я, в принципі, ні поганого, ні доброго поки що ні поганого, ні доброго нічого не зробив. Я за крісло вам говорив, що в п'ятницю минулої, що я не тримаюся, не буду триматися. Я єдине хочу, щоб в цьому краї панував злагода, мир. Для того, щоб ми могли захистити наші рубежі нашої області, нашої держави. Для того, щоб ми могли разом спільно стати на захист реальної агресії, яка сьогодні існує. От про це треба думати зараз, а не про посади.
А вам старые корни не дадут работать.
Та в мене немає старих коренів. От все, що я хочу вам сказати. І я абсолютно вас всіх шаную, і для мене Буковина є, була і буде рідною, і де я буду працювати чи не буду працювати, абсолютно не має значення. Я буду, поки що зможу, приносити користь Україні. І все.
А якщо ви стали були, працювали, то чого ви доброго не зробили? Ви кажете, ні доброго, ні злого. А добре, що ви не зробили?
За 3 дні не встиг нічого зробити.
Треба встигати було.
Дайте.
Це що ви родилися вчора?
Скажіть, будь ласка, Оксана Продан розведена?
Ви тепер працювали, ви знали,
Не знаю.
Ви знаєте її чоловіка?
Шановна громада!
Не знаю.
Ну як ви не Ну
Шановна громада!
Що я з нею тут сам?
що ви, ну ви не знаєте, ваші Продан не знаєте.
Любі друзі.
Слава Україні! Ви зрозуміли, в чому справа була в тому рапорті, що підписаний?
Що це лиш буде розгляд?